Штрафів на 134 мільйони гривень сьогодні направила Держекоінспекція підприємству «Едельвейс 2007», яке зараз належить матері мера Бурині Віктора Ладухи. Перевірки провели після того, як до інспекції звернулися мешканці сіл Успенка та Степанівка. Селяни скаржилися, що після того, як позаминулої осені підприємство викопало котловани, не стало води. Микола Федоров говорить, що в його тітки, яка мешкає у Степанівці, зникла вода в колодязі.
Ну, в мене тітка живе, вона вже пожила жінка. В неї пропала вода в колодязі. Оце каналу цей вирили ставок. І якби їздили ми там з сім'єю, з рідними, там допомагали води наносити по вихідним. Замітили весною, що води більше немає. Ходили взагалі на другий край деревні по воду.
Наш мэр баллотировался на должность, хотел сделать рекламу себе, выкопал копанку. Вроде бы запустил туда рыбу. Сейчас вся копанка похожа на свалку. Вона, считай, никому не нужна, ніхто її не чистить. Може, десь скважина на 40 метрів, на 30 метрів, там вода є. А в мене колодець, ну, не знаю, метрів на 5, може, на 10. В ньому води нема.
Надано матеріали лабораторних випробувань, і ми зробили розрахунки, і сьогодні ми направляємо претензії на 37 мільйонів гривень юридичній особі фірми фермерського господарства «Едельвейс 2007». Їм буде надано 30 днів для добровільної сплати цих коштів. Якщо ці кошти не будуть сплачені в добровільному порядку, ми будемо звертатися до суду. По селу Степанівка ми нарахували збитки на 97 мільйонів гривень.
Наш спеціаліст був залучений до обстеження водойми, яка була незаконно побудована. Незаконно чому? Тому що відсутні проекти. Тобто проект не заходив на розгляд, на узгодження до регіонального офісу. І з огляду на це все-таки ми вважаємо, що це порушення водного законодавства, саме його побудова.
У поліції наразі відкрили кримінальне провадження за статтями порушення правил охорони вод та незаконна порубка лісу.
Наразі триває досудове розслідування, призначен ряд комплекс судово-економічних та інженерно-екологічних експертиз, які наразі проводяться у інституті Бокаріуса.
Максимальний строк покарання за цими статтями – позбавлення волі до 5 років. Телефон Віктора Ладухи сьогодні не відповідав. У квітні минулого року на своїй сторінці у Facebook політик розмістив такий відеоролик.
Знаходимося село Степановка нашої Буринської ОТГ. А от подивіться, ми осінню зробили добру справу з нашою командою. От погляньте, зараз скільки тут водички, як тут прекрасно. Ну, ви знаєте, приємно на душі і серце радується за те, що наша справа не пройшла марно. Тут такі справи ми робили не тільки тут в Степановці, але і багато населених пунктів.
Фірма «Едельвейс 2007», яка проводила земляні роботи, зараз належить матері політика Ользі Ладусі. Згідно інтернет-ресурсу «ЮКонтрол», на 1 грудня минулого року фірма мала податковий борг у понад 29 тисяч гривень. За словами Олександра Матюхи, у екоінспекції вважають, що котловани утворилися після того, як підприємство видобувало суглинок і вирубувало деревину для власних потреб.